Це просто всі ці обмовки по Фрейду, ну, аб- аб- абсолютні. Га, я, до речі, а, але ти знаєш, що я маю таке bittersweet feeling з приводу Коломойського. Коломойський мені врятував життя колись, реально. А, ми, а, ми в Криму від один плюс один працюємо, чотирнадцятий рік, окупація, березень. І я з чорної каси Бені а, башляю подвійним агентам а, на Кримському півострові для того, щоб вони проводили нас між блокпостами, а між редутами, значить, аксьонівців, щоб з нами не сталося те, що сталося з Сенцовим. І нас це врятувало тоді. Вдень ці мальчики працювали на сепаратистську а, окупаційну владу, вночі ми їх винаймали за чорний кеш, я башляв їм штуку баксів за тиждень роботи. А, і вони протягували нас різними стежками. Один раз мене намагалися витягнути з машини а, сепари біля Бахчисарайської частини, де зник командир, насправді не зник, а втік і вдав себе, значить, як це, ображеного, а насправді просто ховався. Але ми вирішили перевірити цей кейс, і я знімав місцевих казачків, які тусили біля частини. Мене почали витягати з машини, але ці мальчики, яким ми платили за гроші Бені по штуки баксів за, за тиждень роботи, вони втягнули мене назад в авто, і ми втекли, ми врятувалися. І от тоді за кримські, але ну ніхто не мав ілюзій, я теж не мальчик, да, ми всі давно в цій, в цьому борделі а, живемо і дивимося на нього, як це, широко розкритими очима. Всі ми розуміли, що Беня, ну, воює за свої активи в Криму, а він активи в Криму таки має. А цей тиждень, а тепер, і це не просто так я розказав цей історичний анекдот реальний з життя, цього тижня з'являються новини вже від окупаційних власне ресурсів на півострові нашому про те, що активи і Ахметова, і Коломойського починають віджимати вже тепер аксьонівці, значить, відповідно, путінці в Криму. А що ви думаєте, друзі, буде одне з останніх запитань, тому що в нас ще кілька хвилин всього лишається до кінця етеру, але що ви думаєте,